Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, вітаю вас з впевненою перемогою у матчі. Взагалі, ваші враження після матчу і думка, за рахунок чого переграли сьогодні команду Нікос-2.
Ну, враження виключно позитивні. Перша, якщо не помиляюсь, перемога, впевнена перемога. Я думаю, найголовніше зіграли за рахунок того, що з самого початку гри почали використовувати зони, які дозволив нам робити суперник. По-перше, суперник почав грати на своєму м'ячі дуже близько, викликаючи нас до пресингу, але під пресингом не виходив. Не виходило у команди вийти змістовно в атаку. І ми, можна сказати, будь-яка атака залишалася в центрі поля, ми перехоплювали і вже починали свої контратаки. Ну і позиційно за рахунок п'ятого гравця ви бачили майже 90% всіх голів за рахунок зайвого гравця залітали. Ми побачили, що команда дає так грати, використали на всю свої можливості.
Так, дійсно спостерігається, що вже в подальшому вже з третя гра, да, у вас гра вже більш складена, така, більш злагоджені дії ваші між гравцями. І подякую вам за гру, бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую.